Рушник в українській традиції – це символ єднання поколінь, пам'яті та духовної сили. Він пройшов крізь століття як оберіг народу, як знак долі та невидимого зв'язку між поколіннями, що об'єднує українців від сходу до заходу, від півночі до півдня. Рушник – це символ України, у якому вплетено любов, пам'ять і силу нашого народу. Він нагадує нам, що попри всі випробування ми залишаємося єдиними, сильними, незламними.
Наша Україна є багатогранною від півночі до півдня, від заходу до сходу. Хочу сьогодні зупинитися, розказати про особливості Житомирщини. Так як я родом з Житомирщини, з Деревлянського краю, ось перед вами зразочок один із таких рушників. Я навіть пам'ятаю з дитинства, як цей рушник вишивала моя бабуся, моя мати. І пам'ятаю навіть, як оці дуже важко було в ті часи знайти нитки для вишивання. У нас на Древлянському краю, на Коростенщині, в селі Михайлівка, дуже багато було полів з льону. Я пам'ятаю, вони були сині-сині, коли виходиш, дивишся на цей краєвид, а він весь синьо-синьо-синьо грає. І ці нитки фарбували рослинними кольорами і вишивали хрестиком. І, відповідно, хочу зупинитися на письменниках, поетах, шістдесятниках, які народилися на Коростенщині. Це Сингаївський Микола Федорович, який народився у 1936 році і написав відому всім пісню «Чорнобривців насіяла мати». Тому що, мабуть, в кожному куточку нашої країни, але на Коростенщині цих чорнобривців дуже багато на кожному городі. Ну і ця пісня стала, звісно, відомою. Ще такий один відомий поет-пісняр, журналіст Василь Юхимович, який 1924 року народився, теж шістдесятник, і написав таку, звісно, відому пісню «А льон цвіте синьо-синьо». І дуже приємно пам'ятати про цих відомих наших поетів, піснярів. Я знаю, що ми дуже часто були на світських заходах з Миколою Сингаївським. Він дуже любив Київську Русь, княгиню Ольгу згадував, і всіх жінок, в тому числі мене, часто називав «княгине моя». Вічна пам'ять нашим піснярам, вони будуть завжди жити в нашому серці, а оці такі славні традиції, вони будуть передаватися з покоління в покоління.
Рушник із Луганщини промовляє до серця кожного українця. Він нагадує про силу рідного слова, стійкість і єдність людей, що бережуть свої корені навіть на лінії фронту.
Полтавщина – це батьківщина Панаса Мирного і Василя Симоненка, чия творчість увійшла у скарбницю світової літератури. І рушник, і літературна спадщина полтавських митців є духовним оберегом, що формує національну ідентичність.
Єднаймося навколо мови, культури і символів, що творять Україну.